Кремлівський фюрер зробив ряд гучних заяв. На думку Володимира Путіна, війна в Україні може стати тривалим процесом, а анексія українських земель є позитивним результатом для Російської Федерації. За словами російського диктатора, з 300 тисяч мобілізованих росіян 50% вже знаходяться на території нашої країни. Цікаво, в якому вигляді вони вже тут.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть, так, но потом вы, значит, упомянули о том, что появились новые территории, ну вот, и такой все-таки значимый результат для России.
Ще одна гучна заява стосується ядерної війни. Кремлівський фюрер заявив, що загроза ядерної війни збільшується, але Росія використає власне озброєння тільки у якості захисту. Це означає, що першою Російська Федерація ядерну зброю використовувати не буде. Слова-слова. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях власні думки з приводу таких гучних заяв Путіна.
По поводу угрозы ядерной войны, Светлана Геннадьевна, ну вы правы, <clears throat> такая угроза нарастает, здесь что греха таить. По поводу того, что Россия ни при каких обстоятельствах не применит первый, но если не применит первый, ни при каких обстоятельствах, значит и второй тоже не применит, потому что возможности применения в случае нанесения ядерного удара по нашей территории, они сильно ограничены. Тем не менее, у нас стратегия наша применения средств защиты, а именно как защиту мы рассматриваем оружие массового поражения, ядерное оружие, она вся настроена вокруг так называемого ответно-встречного удара.
День за днем росіяни використовують всі види озброєння для того, щоб прорвати лінію оборони наших військових і отримати мінімальну перевагу. Наші титани стримують всі атаки ворога, адже вони виборюють правду. На Куп'янському напрямку росіяни ведуть оборонні дії. Окупанти намагаються утримати контроль над населеними пунктами, які вже знаходяться під окупацією. Проте навіть вони розуміють, що не зможуть витримати під натиском українських військових. Загарбник модифікує оборонні рубежі та водночас завдає удари по позиціях Збройних сил України, населених пунктах, які знаходяться на лінії зіткнення. Ще один непростий напрямок – Лиманський. Окупанти постійно обстрілюють Луганщину та Донеччину зі всіх видів озброєння, яке є в них. Збройні сили України вигризають у загарбника кожний клаптик української землі, адже росіянам не по зубах наша країна. На Херсонському напрямку ворог продовжує вести оборонні дії та тероризувати мирне населення Херсону та інших населених пунктів на правому березі Дніпра. Українські військові мають локальні успіхи на даному напрямку, проте операція проводиться в режимі тиші. Відомо, що ЗСУ готують плацдарм для звільнення всієї Херсонщини. Що ж, бажаємо успіхів та тримаємо кулаки в очікуванні гарних новин.
Відважні сили оборони продовжують нищити ворога. Українські соколи з підрозділів авіації щодня завдають удари по районах, де загарбник зосереджує живу силу, військову техніку та озброєння. Крім того, оборонці знищують позиції зенітно-ракетних комплексів окупанта, які часто використовуються для обстрілів населених пунктів та позицій українських військових. Росія почала знову використовувати іранські ударні дрони. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про знищення за останні кілька днів понад 14 безпілотників «Шахед», 2 «Орлан-10» та ще двох безпілотників, тип яких наразі уточнюється. Артилеристи та підрозділи ракетних військ завдають вогневого ураження районів зосередження живої сили, військової техніки та озброєння. І далі буде. Українські військові звільняють населені пункти, знищують ворога і роблять це максимально професійно. Карта бойових дій є найкращим доказом цього. У РНБО заявили, що Збройні сили України увійдуть на окуповану територію Луганщини, Донеччини та Кримського півострову навесні 2023 року. І це дуже круті прогнози. Тож чекаємо гарних результатів, підтримуємо наших військових та тримаємося. Ми обов'язково переможемо Росію. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, повідомив, що в місті досі відсутнє теплопостачання. Наразі українці, які лишаються у заручниках Російської Федерації, опинилися в критичній ситуації. У квартирах маріупольчан почалося замерзання та прорив трубопроводу. Українці вимушені самостійно облаштовувати буржуйки в квартирах, які збираються з підручних компонентів. Кількість негативних наслідків цього зростає. Що думаєте з цього приводу? Це геноцид нації чи бажання звільнити українців від цивілізації? В Америці у другому турі виборів до американського сенату здобула перемогу Демократична партія. Це означає, що демократи отримали абсолютну більшість у верхній палаті власного парламенту, тому можуть не спиратися на вирішальний голос Камали Харріс. Джо Байден та Демократична партія утримали контроль над урядом. Для нас це абиякий плюс, адже республіканці планували зменшити допомогу Україні. Як ви вважаєте, чи будуть республіканці підіймати питання щодо перегляду розміру підтримки нашої країни? Джерело ООН повідомляє, що Російська Федерація замовила у Ірану нову партію озброєння, серед якого є ударні дрони та балістичні ракети. Таким чином, Росія планує протидіяти гострій нестачі озброєння для масованих ударів по критичній інфраструктурі нашої країни. Як ви вважаєте, чи зможе це вплинути на ситуацію на українському фронті? Американське видання Financial Times з посиланням на невідоме джерело в українському уряді повідомило, що найближчим часом в Російській Федерації зовсім не залишиться безпечних зон. Повідомляється, що Збройні сили України зможуть завдати вогневого ураження абсолютно всіх цілей, навіть у Сибірі. Це означає, що у наших оборонців зовсім не буде обмежень за дальністю ураження. Що думаєте з цього приводу? Підійшов до завершення цей випуск. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Лайки, коментарі та репости допомагають підвищувати рейтинг каналу. А це значить, що ще більше людей дізнається правду про цю війну.